Гей, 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 соколи, оміяйже góry lasy doły, dzwoń, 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 dzwoneczku.
Пісні та поезія по-польськи. Ось так студенти Прикарпатського університету готуються до міжнародного фестивалю «Карпатський простір». Він відбудеться в Івано-Франківську на початку травня та має на меті об'єднати країни Карпатського регіону не лише за територіальною ознакою, а й через мистецтво. Щоб краще ознайомитися з національними особливостями гостей майбутнього заходу, у стінах «Альма-Матер» молодь влаштувала культурні презентації Польщі та Чехії.
Заглиблюємося в історію та літературу, показуємо традиції цих країн, зокрема співаємо народні пісні і не тільки.
Не обійшлося і без національної кухні. Студенти самотужки приготували польські та чеські страви. Суп часничка, кнедлики, солодкий штрудель з вишнею. Рецепти цих смаколиків дізнавалися у своїх друзів з Чехії. Подбали також і про колоритне вбрання.
Це є традиційно для чехів широкі спідниці, клітчасті, корсет і чепчик, такі, така візитна карточка Чехії.
Схожі презентації – то своєрідна репетиція, адже на фестивалі студенти Прикарпатського університету мають місію – коротенько продемонструвати культурне розмаїття усіх країн-учасниць мистецького заходу.
В одній такій таблетоці, яка буде тривати десь близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, показати всі особливості кожної країни, але все це буде об'єднувати саме Карпатський простір. Тому сьогодні ми розпочинаємо низку таких медійних роликів, презентацій кожної країни, які з одного боку будуть генеральною репетицією, а з іншого вже будуть промоцією фестиваля «Карпатський простір».
До першого травня в університеті обіцяють показати національні родзинки усіх країн, представники яких з'їдуться на фестиваль «Карпатський простір». Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.